Саме страшніше — це коли ти їдеш, це дорога, ось, типу, ти їдеш і ти розумієш, бля, типу, а вдруг зараз що йобне. Оце реально стрьомно. Коли ти їдеш, ти не знаєш, що зараз буде. А от коли ти сидиш, блядь, в бліндаже, типу, то тобі не так ще страшно. Ти винесла собі дрон, ти собі там літаєш, всі діла.
Привіт, мене звати Настя, позивний мій Ася. В дев'ятнадцять років я вирішила підписати контракт. Потрапила я сюди через відношення в два два п'ять. Дуже багато читала саме за цей батальйон. Було цікаво, цікавилась їхніми роботами і тому подібне. Потім написала все-таки, мені прийшло відношення. Потрапила я в навчальний центр. Пробула на навчаннях три місяці, і вже через три місяці я потрапила в свій батальйон, в свою частину. До цього займалась в цивільному житті, навчалась на архітектора-інженера, працювала і тому подібне. Сама я з родини військових, у мене дуже близьких багато на фронті, як з самої родини, так і друзів. Я в цивільному житті цікавилась цим всім. Цікавилась, як то бути оператором, оператором Б П Л А повністю. Закінчила фахове навчання оператора Б П Л А, також є сертифікат. І я зрозуміла, що це моє. Мені надзвичайно це цікаво, і навіть після війни я планую продовжувати цим всім займатися і розвивати в цьому плані інших людей. Бути жінкою-військовослужбовцем – це не те, щоб тяжко, ти маєш до цього готуватися, як морально, так і психічно. Те, що це армія, це чоловіча структура. Ти маєш бути готовою до жартів, всяких приколів між чоловіками. До цього потрібно також адаптуватися, звикати. А так, це, це не страшно, зовсім не страшно. Ти звикаєш до чоловічого колективу. Мій перший бойовий виїзд, це було надзвичайно, напевно, незвично до цього і страшно було. Я не знала, що на мене очікує, коли я їхала. Я приїхала і надзвичайно була підтримка як побратимів, так і командирів. Всі підтримували, говорили, все буде добре, типу, не хвилюйся і тому подібне. Я приїхала, був перший виліт, і я, коли то все побачила, було надзвичайно цікаво. Я знаю, що я захоплююсь своєю працею, тим, чим я займаюсь. Мені це подобається, і я на цьому далі розвиваюсь.
Зарва, есть разрыв, давай подводимся на крестик. Семерочку дай зум сюда, рекрут. И не спеша камеру веди в правую сторону.
Найцікавіший польот в мене був, коли е, був штурм.
І я їх коригувала. Це було, я така, блін, типу, аби все пройшло нормально, аби я все робила правильно. І, типу, це було так незвично, що я цим займаюсь. Було надзвичайно як цікаво, так і страшно, і було хвилювання, аби все пройшло дуже добре. І насправді це пройшло добре все. І рівень довіри до своїх побратимів, я потрапила в гарний колектив. Я їм довіряю на всі сто відсотків, тому що я знаю, те, що ми з ними при-, ми з ними працюємо пліч-опліч, і є підтримка один одного, це дуже добре. Так само і з командирів. Вони за кожного нас хвилюються і стараються робити так, аби нам було добре, і допомагають всім, що потрібно. Тому рівень довіри надзвичайний. З приводу стресу, особисто я справляюсь, навіть якщо є такі ситуації, коли там в мене з'являється там певний стрес, я там хвилюю, що буде там далі. В першу чергу я якось опановую себе і слухаю командирів, те, що мені говорять. Я їх послухала, те, що вони сказали, і виконую їхній певний наказ. І тоді це набагато краще, тому що ти слухаєш та виконуєш. Тому що коли ти сам собі щось там в екстремальних якихось там умовах придумаєш і так зробиш, то це, це може обернутися не дуже добре. А коли ти слухаєш свого командира, він тобі скаже правильне вирішення, рішення цієї проблеми, цієї ситуації, точніше, і тоді це надзвичайно допоможе. Раджу дівчатам, так і жінкам підготуватись до всього цього перед тим, як ідуть до лав З С У, морально, фізично, психологічно, тому що це не для всіх. Тобто як для жінок, так і для чоловіків вони мають розуміти, куди вони йдуть. Ти розумієш, що тут чоловічий колектив, і це всюди так. Ти маєш розуміти, що таке армійська структура. От е, я, якщо займалася в цивільному житті, цікавилася дронами, тому я і вирішила зайняти своє місце, на якому зараз знаходжусь я. Мені, мені тут більше подобається. Це моє місце, я відчуваю себе тут зручно. З приводу амуніції видається стандартний комплект. Типу видається каска, броня, потім зброя, ер пе еска і тому подібне. Я не відразу навчилась стріляти. З кожним разом було все більше, більше, більше і більше, і тоді вже в мене проявився певний успіх, тобто вже певні показники проявилися, то як я це все робила. Стріляла я як з К сімдесят чотири, ер пе ге. З моєю мотивацією, чому я сюди прийшла, іменно саме в штурмовий батальйон, те, що я не хочу бути рабом людей, які прийшли, точніше не людей, навіть виродків, які прийшли сюди і вбивають та знищують, вбивають, знищують як людей, так і як цивільні, просто домівки і тому подібне. Тому я тут.
І вкладаю все своє, всі свої вміння в нашу перемогу, в нашу спільну перемогу. Е, На мою думку, система працює і служба йде. Але чого дійсно не вистачає, це дрони. Е, Зараз в... ми їх втрачаємо в бойових ситуаціях, в надважких погодних умовах. Дійсно, це все дуже тяжко. І ми будемо дуже вдячні, якщо громадяни країни не будуть забувати за війну та З С У будуть продовжувати донатити, допомагаючи нам у війні.
Я не боюся того, типу, я знаю, куди я йшла, я знаю, чого я хотіла. Я того домоглася. Типу, я хотіла іменно на позицію, іменно в бойову, я туди пішла. <laughs> І все, типу.